Всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні записую майстер-клас, як зшити дві деталі. От, наприклад, дві сторони переду і спинки, так, ось плече. Дві деталі плеча зв'язана лицевою гладдю і закрита петлі, по закритих петлях. Вивертаємо на виворітню сторону наш виріб. І отак прикладаємо один до одного лицевими сторонами, а на нас дивиться виворітна наша сторона виробу. В мене ось вже тут, де я закривала, я відрізала там приблизно, ну, тут і пів метра вистачить пряжі, <clears throat> ниточки довжини. Десь приблизно рахуйте, що ці, ось скільки тут сантиметрів, помножте на 3 або на 4, щоб з запасом, і стільки треба заправити в голку нитки довжини. Так, розпочнемо. І попередньо треба з'єднати. У мене ось на цій стороні, то я з'єдную з цією. Якщо ниточка на цій стороні, то, звісно, з цією. В самий куточок, там, де наша кромкова петля. Так, з'єднуємо наші дві частинки, так? А потім, як ми будемо зшивати? Голочку будемо вдівати ось в по лицевому. Так. Ось дивіться, ми знаходимо, ось у нас ідуть петлі, так? Ось іде ці доріжки з лицевих петель. І ми будемо захвачувати з вами ось таким чином. Ось так. В самий верхній рядочок, скажімо так. І ось так будемо захвачувати ось цю нашу лицеву петлю за обидві дужки. Ось так, наскрізь. З однієї і з іншої сторони. Ось дивимось. Так, ми з'єднали з цією, тепер мені потрібно тут вдіти ниточку. Ось наша перша йде доріжка з лицевих петель. І ми підхвачуємо в самий верхній рядочок. Так, ось так, підхватили, протягуємо ниточку. Тепер з цього боку, з цієї сторони, підхвачуємо ось так, протягуємо ниточку.
Знову тут підхвачуємо слідуючу нашу петлю. Тепер звідси. Ось так. Способів, як з'єднати деталі, безліч і гачком, і спицями, і голкою, вірніше спицями, ну, за допомогою, да, трьох спиць, дуже багато. Тож не пишіть, а що так, а що сяк. Я показую один з способів. Я з'єдную по-різному, в залежності від в'язки, від виробу і таке інше. Це дуже гарний спосіб з'єднати полотно. Тоді виходить, при такому з'єднанні виходить, шов буде такий, ну, не то, трішки грубуватий, можливо, якщо дуже на товстій пряжі, то інший, можна по відкритих петлях, а от якщо тоненька пряжа і треба, щоб форму тримало, нікуди не дівалося полотно, то це дуже гарний спосіб з'єднання. І зараз я трішки пров'яжу і покажу і на цьому виробі, і на іншому, як виглядає. Ось погляньте на більш товстішій пряжі, як виглядає. Тут гарно видно. Це виворітна сторона. Тут досить товста пряжа, приблизно 200 метрів на 100 грам, якщо рахувати. Ну, це Lana Gold Classic тут 240, але вона на вид 200, а то й товща, вона така високооб'ємна. Ось, тож шов, як бачите, ось такий трішки він його помітно, але тут м'якенька пряжа, вона давити не буде. Зате полотно гарно буде сидіти, не розтягуватися. І ось як виглядає на лицевій стороні. Все дуже акуратно, охайно. Ось полотно стабільне, гарно тримає форму. Все рівненько, гарненько виглядає. Не видно ниточку, яку ми шили. Ось. Ось таке красиве плечико. І ось в самому кінці ми з'єднуємо кромкові наші петлі вже.
Ось так. І тут ми вже закріплюємо в самому кінці, вже все зшили, закріплюємо просто ниточку декілька разів в куточок тут вдіти і закріпити. Ось так. Все, ниточку обрізаємо, фіксуємо тут. Так, і ось як у нас вийшло на лицевій гладі. Ось так, як бачите. Все дуже симпатично, охайно, гарно виглядає. Сам шовчик ось так, да, він трішки буде об'ємний. Тож, якщо занадто товста пряжа, цей метод не підійде. А якщо не дуже товста і така або м'якенька, або вас не турбує цей шовчик, так скажімо, то цей метод гарний, він виглядає гарно по лицевій і стабільно тримає полотно, воно не роз'їжджається і гарно тримає форму. Такий цупкий, гарний шов от, виходить. Так. Ось ще раз показую лицеву гладь. Ось це так при закритих петлях. По відкритих буде менш шов, майже гладесенький, але тоді тут буде трішки так витягуватися ниточки, ну, скажімо так, по-іншому виглядати. Ось. Тож, ось так. Один з методів зшивання двох деталей, двох в'язаних деталей. Ось так.